Вітаю! В наявності велосипедні камери фірми Chaoyang двадцять дев'ять дюймів шириною, яка тягнеться від один сімдесят п'ять до два цілих одної десятої. Ось така ширина, тобто один сімдесят п'ять, два і десять. От, значить, давайте подивимось тип ніпелю, це шредер довжиною сорок вісім міліметрів. Давайте подивимось на саму камеру. Ось так виглядає камера. От, значить, тут також вказано дуже добре, да, Chaoyang. Ну, ось ці цифри, це вже в метричній системі. От, е, така ось камера. На рахунок, важить вона близько двохсот грамів. От, е, значить, знаходиться в місті Одеса. Одесити можуть придбати самовивозом. Мешканці інших міст можуть придбати за допомогою пересилки любим зручним перевізником. От, адреса і ціна буде вказана в описі до відео. От, і всім бажаю гарних покатушок, а також усього найкращого.